Роль журналістів, вона, її не можна переоцінити. А справа в тім, що той народ, який не знає своєї історії, він не має майбутнього. Сьогодні військова журналістика і взагалі наша цивільна журналістика пише історію. А світ за останні, ну, десятки, може й сотні років не мав такої трагедії, яка зараз твориться в центрі Європи, споглядання всього світу, як геноцид українського народу силами автократії. І причому нам дали право в лапках самим себе захищати. Хоча ми йшли до таких цінностей, що я вважаю, що на таку несправедливість, на таку війну, на такий геноцид має, мала відповісти вся світова спільнота набагато жорсткіше. Тому ми сьогодні в історичному періоді. Якщо ми його не опишемо, якщо ми не покажемо це світу, ми можемо виграти війну, але програти в кабінетах, програти в історичному плані. І наша держава, наш народ після цієї війни, яку ми завершимо перемогою, він повинен стати одним з найшанованішим народом, а одним найсильнішим і найсильнішою державою, яка має, буде мати на кінець-то свою о, таку, о, таку силу і право на те, щоб з нами рахувалися. І ми зараз задаємо ті тренди світові, які є свободи, незалежності і справжньої боротьби. І тут роль журналістів, вона, ну, просто е, е, дуже важлива. Тому що наш український народ має ще одну рису – скромність. А наші хлопці мовчки, е, селяни, е, трактористи, е, айтішники, е, прості робітники, вони взяли зброю і творять історію, перемагають ворога. Але це треба описати. Це треба описати, причому на багатьох мовах і на багатьох ресурсах, щоб світ про це взнав. І ми дуже дякуємо, ми військові, журналістам, всім, і військовим, і цивільним, всім засобам масової інформації за те, що ви не байдужі. Ви не менше патріоти, чим ті, які зброю в руках захищають нашу землю. Тому що це теж боротьба, це теж війна, вона, кажуть, інформаційна, гібридна, але це війна. На ній також гинуть журналісти, і ми сьогодні їх вшановуємо. На ній також вони в полоні, на ній також вони поранені. Тобто вони несуть той самий тягар, який несе український народ. І крім того, виконують це завдання важливе – донести правду до свого народу, до світової спільноти про те, що ми боремося, і про те, що ми боремося дійсно за цінності, не за інтереси, як багато країн між собою там ділять, а за цінності, ті вічні, за які ми і воюємо стільки століть.